Зупинку розпаркували. Завдяки втручанню народного контроля зупинка по вулиці Шевченка все ж з'явилася. Тепер кіровоградці зможуть зупиняти громадський транспорт без перешкод. Відколи тут з'явився новий магазин, а поруч із ним паркова, зупиняти маршрутку кіровоградцям стало незручно та небезпечно, нарікали люди.
Не видно даже, что едет. А нам нужно выходить на проезжую часть, чтобы увидеть. Конечно, не.
В любое время дня, и утром, и вечером тут постоянно заняты машины. И остановку убрали, но расширили, так сказать, парковку сделали себе и все.
Для того, щоб сісти на маршрутне таксі, необхідно обійти машину, вийти на проїжджу частину, зупинити маршрутку. Маршрутка зупиняється на дорозі. І пасажир тим часом швиденько вскакує в маршрутку, і поки ти вскакуєш в цю маршрутку, наступний водій уже підганяє попередню маршрутку, і фактично стоїмо ми на проїжджій частині.
Водії знака зупинки немов не бачили, мовляв, заїзна кишеня, то спеціально облаштована парковка під магазин. Народний контроль звернувся до місцевої державтоінспекції, та там коментувати відмовились, потім викликали наряд даївців та ходили до найближчого за рогом посту, аби хоч ті зреагували.
Відреагуємо. Прям сегодня. Ну, сегодня. Но сегодня у нас место несения службы именно вот эта улица.
Міські ж чиновники запевняли, незабаром муки містян закінчаться і пообіцяли облаштувати тут зупинку.
Цю зупинку виконає за свої кошти наш птахокомбінат. Зараз там роблять проект по цьому поводу. До кінця мая зупинка буде облаштована.
Але прийшов червень, а ситуація не змінилася, тому команда народного контролю знову пішла до очільника міста. Іван Марковський каже, не виконали обіцяного, бо чекали, що зупинку облаштує підприємець.
Ви говорили, що її до кінця травня облаштують, а от немає нічого.
Да, говорив, да. Облаштують зупинку.
А коли? Як?
Коли і як шляхом о, раз зробили так, ми з цього кармана, який не хочуть вони робити, значить, ми знімемо з кармана в цьому, де стоїть стоянка ну, громадського транспорту, обговоримо це питання на засіданні виконкому і приймемо таке рішення, що, то, що е, з неї зробити зупинку транспорту для перевезення пасажирів.
За два тижні після нашої зустрічі зупинку все ж почали монтувати.
Саме обладнання технічне зупинки, звичайно, м, заслуговує тільки позитивної оцінки, на мою думку. Я знаю, тут раніше не було, звичайно, тільки плюс.
Звісно, подобається. Вчора був дощ, ми вчора, якби не цей навіс, то ми би намокли. Дякуємо.
Конечно, она нужна была. Можно сесть, подождать, когда там будет идти. Спасибо вам, что вы побеспокоились.
Міська влада відреагувала, зупинку облаштувала. Ну, я думаю, це вирішенням питання. Е, Обіцянка виконана.
Народний контроль і надалі змушуватиме владу виконувати свої зобов'язання перед громадою. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.